Вітаю всіх на каналі. Пару днів тому сталася пригода. При поїздці на відпочинок у мене пропало щеплення. Проїхав я 400 км і не доїхав плюс-мінус десь 50. Щеплення пропало таким чином, що педалька стала ватною і корзина не вижималася. Спочатку я думав, що можливо десь пускає шланжик, так як минулого разу, і не створюється тиск для того, щоб робочий циліндр вижав корзину. Але ні. Обдивився я головний циліндр щеплення, трубку, всі з'єднання, шланжик, все сухо, гальмівна рідина на місці. І ясне діло, що, скоріш за все, проблема з вижимним, а у вижимному стоїть робочий циліндр щеплення. Тобто десь втратилась герметичність, я нажимаю на педальку, гальмівна рідина, вона уходить, і тиску недостатньо для того, щоб вижимний нажав на корзину. І щеплення, звісно, не працює. Було прийнято рішення їхати далі без щеплення, і зараз я розкажу, як я їхав, і покажу вам, як можна перемикатися без щеплення. Спочатку я відключив шланг. Як бачите, ось ця пластикова штучка з прокачним штуцером. Вон там вона. Шланг я додатково пережав стяжкою. Я зробив це для того, щоб у мене упала педаль щеплення і щоб вона не заважала, тому що кожне нажиття на педаль щеплення – це мінус гальмівна рідина. І так, перше, як нам стартанути? Є два варіанти. Перший варіант. Вмикаємо першу передачу, крутимо стартер, додаємо газку і заводимось, їдемо. Другий варіант. Нам потрібно запустити двигун, штовхнути автомобіль, щоб автомобіль котився десь зі швидкістю плюс-мінус 5 км і пробувати вмикнути першу передачу. Вона теоретично має вмикнутися, але в мене так не вийшло. Я запускався зі стартеру. Другий момент, коли переключати передачі. Я дивився, там хлопці на ютубі там перегазовують туди-сюди, але я для себе підібрав оптимальну швидкість переключення з передачі першої на другу. Це в мене вийшла швидкість десь приблизно 9-10 км в годину. Тоді можна вмикнути другу передачу. Далі третю передачу можна вмикнути десь на швидкості 20-19 км на годину, четверту приблизно 30 км на годину. Вмикається без проблем. Як вимкнути передачу? Передачу потрібно вимикати. Ось ви їдете, наприклад, на першій передачі, газ відпускаєте і викидаєте передачу. Зауважу, якщо ви їдете накатом, тобто ви їдете вже на четвертій швидкості і дивитесь, у вас там світлофор спереді, і він червоний, і ви бачите, що ви не встигаєте, а ви їдете накатом, тобто у вас форсунки, у вас оберти десь 1500 обертів, форсунки у вас відключені, тобто колеса пхають коробку, коробка пхає двигун. Тоді передачу вимкнути вам не вийде.
Потрібно газнути, щоб двигун почав тягнути, газнути, тобто чуть-чуть розганятися, відпустити педаль газу і вимкнути передачу. А потім вже на нейтралці тормозити до світлофора і на першій передачі знову ж таки через стартер заводитися і їхати далі. Всю дорогу, майже всю, я проїхав на четвертій передачі. Чому на четвертій? Тому що на четвертій можна рухатись десь приблизно від 25 до 90 км на годину. Цього достатньо для траси і цього достатньо для міста. Причому на п'яту я взагалі не переходив, бо троє дорослих, дитина, загружений багажник і, наприклад, на підйомах, а там були доволі різкі підйоми, на п'ятій буде виїхати дуже тяжко. І якщо ми вимкнемо п'яту і не зможемо включити четверту, на підйомі ми станемо, то це буде дуже велика проблема. Ну що, будемо пробувати їхати. Значить, включаємо першу передачу. Оп. Все, поїхали. Зараз будемо перемикатися на другу. Є друга. Зараз проїдемо лежачих, будемо вмикатися на третю. Їдемо на другій швидкості, я забув одну камерку включити. Так, розганяємось десь до 25. Відпускаємо газ, викидаємо передачу. Легенько, все легенько. Пригальмовуємо десь до 20 і вмикаємо третю. Є, третя є. Третя включилась. Тепер зараз вам покажу. Ось я, наприклад, відпустив повністю педаль газу і вимкнути передачу мені буде проблематично. Для цього потрібно газанути і вимкнути. Тобто, щоб не колеса мене пхали, а двигун. Зараз знову включимо третю. Якщо чесно, я другу і не включав.
От, третя передача є, поїхали. Другу вмикати сенсу немає. На першій зі стартера завелися, до там 25 розігналися, вмикнули третю на 20 і поїхали собі далі. Зараз будемо вмикати четверту. Зараз пропустимо трафік. Камерка пише. Даємо газку. Даємо газку, вимикаємо. Скидуємо до 30. Є, четверта є. Даже десь 28 кілометрів. Четверта є. Даємо газку. Вимикаємо, пригальмовуємо, перехрестя. Вмикнули другу. Як бачите, я тільки що вмикнув другу. Вмикнули другу. Давайте з другої зараз на четверту спробуємо. Зараз. Пригальмовуємо. Є, четверта. З другої на четверту можна перемикатися, можна з першої на третю. Проблем з цим, я думаю, немає. Давайте, тікайте. Роз'їздилися. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ну, давайте зараз вимкнемо передачу. Оп. І будемо включати третю. Є, третю включили, 20 кілометрів. Якщо якісь проблеми, там, наприклад, там трафік ззаді чи що, я прийняв вправо, включив аварійку, почекав, поки об'їхали, і собі поїхав далі. Нічого страшного немає, головне доїхати додому. Ось зараз дамо газку, вимкнули другу, зараз спробуємо включити. Ні, вимкнули третю. Ззаді машина, включаємо назад третю. <laughs> Ну ось якось так я їхав. А що робити?
Так, піддали газку, щоб вимкнути передачу було комфортно. Зараз будемо вмикати другу. Так, скидуємо, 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 скидуємо. Є, друга є. Без хрустів, без нічого, спокійно вмикається передача. Дивимось, нема трафіка. Повертаємо. Все, повернули. Ось так, друзі. Дякую за те, що дивилися. Можливо, комусь допоможе. Мені, якщо чесно, дуже сильно допомогло. По-перше, зекономити кучу грошей, тому що там розбирати це було б дуже дорого. А по-друге, я все-таки вдома. Наступне відео, я думаю, це буде у нас заміна щеплення. Щеплення прийде сьогодні, а наразі я зараз з вами прощаюсь. Ось бачите, передачу вимкнути не можна. А ні, можна. А зараз я з вами прощаюсь і їду розбирати автомобіль. Щеплення приїде ввечері, а завтра вже будемо ставити щеплення. Думаю, за сьогодні скинемо карабас. Постараюсь вам щось засняти. Ну, ось таке відео. Думаю, буде вам в нагоді. Дякую.